Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова.
А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З днем учителя, з днем учителя, наші вчителі, з днем учителя, з днем учителя, наші вчителі. В онлайні важко всім працювати, не чути дзвоник наш голосний. Під звук сирени урок нам слід кінчати. З днем учителя, з днем учителя, час вітати, з днем учителя, з днем учителя, час вітати. Хай вас і люблять, і поважають, і діти знову в ваш клас зайдуть. Ми миру, щастя вам, вчителі, бажаєм. З днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм, з днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм.
З Днем учителя, з Днем учителя, вас вітає, з Днем учителя, з Днем учителя, вас вітає.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну, я роду славного зернинка.
Оточуйте себе людьми, які дають енергію, а не тими, хто забирає.
Я би хотіла, щоб сонце вас ранком будило, щоб променистим і добрим був завтрашній день. Хай будуть з вами здоров'я, щастя та сила, нових вам звершень та нових чудових натхнень.
Усі по місцях, по місцях. Майже час шоу.
Ну все, почалося.
Ще 5 хвилин, і всі дороги ляжуть супротив мене. Ще 5 хвилин. Ще 5 хвилин, і крила вітру в небо понесуть тебе.
З вас вогник, з мене атака. Атака енергії, атака позитиву. Я щас заряжу. Я щас заряжу тебе. Я як телепат.
Ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю дії.
Обді, ті, обді, ті, та обді, обді, та.
Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком.
Можна я більше не буду писати? Чого? Бо мене рука болить. Бо що тебе нічого не болить? Мене ще живіт болить. Все? І друга рука болить. Все? І ще третя рука мене болить.
Мамко, зірка зірвалася, я в тебе удалася, бабка мені розказала, як до тата ти тікала.
А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Я, слава Богу, що я вийшов звідти і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
Історію знаєш?
Конечно.
Коли хрестили Київську Русь?
Вчора.
Хто такий Володимир Великий?
Він точно не маленький.
Хто такий Наполеон?
Це торт.
Хто відкрив Америку?
Американці.
Одразу видно, що мама хотіла, одразу видно, що тато старався.
Я неграмотна, вибачаюся, я вообще неграмотна. Я навіть не знаю, який день було, як що. Я нічого не
Давай англійську будемо вчити. Ну читай, як воно читається.
Серйоз, серйозний, потім дисципліна, сакайбли,
Що?
Сокіабле,
Це правильно? Сукіабле. Скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце сукіабле, це правильно?
Сокаєм.
Обди, чи, обди, чи, та, обди, обди.
Только не смійся. Наталя Забіла. Білі мухи. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галя, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат. Галя, Петрик і Кіндрат всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим.
Thương xăng dầu môi nổi cười cười riêng.
Обді, ті, обді, ті, та обді, обді,
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже. Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили. Тут напоговорили, не знати що.
One, two, three, four. 4, 3, 2, 1.